Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про другу частину, як ефірні олії допомагають медитації і <laughs> навіщо взагалі ті ефірні олії, я вважаю, при медитації. Бо ми зараз з вами живемо в складні часи. Трошечки про мене, хто я така. Мене звати Iryna Mamaeva, я ольфактотерапевт, аромадіагност, я сертифікована викладачка системи Джуньянь Цигун з максимальним правом викладання, тобто і мій особистий досвід в практиці цигун вже 23 роки, це на 25 рік. В тому числі я імідж-терапевткиня, і мій особистий досвід використання в своєму житті ефірних олій і ефірних олій для своїх студентів і пацієнтів вже понад 4 роки, станом на зараз. І чому в даному випадку взагалі з'явилася така тема? Бо, на жаль, ну тобто, так як є, ми переживаємо станом на зараз складний період, у нас досі йде в країні війна, і це дуже складний час, і найкраще, що ми можемо для себе зробити, і те, що я для себе роблю, звісно, це практика. Але бувають такі стани тоді, коли нам просто, і в мене так було, і так буває і у моїх студентів, коли не до практики, коли занадто сильний стрес або емоції. І спочатку нам важливо привести себе в порядок для того, щоб змогти взагалі зайти в практику. І, до речі, в практиці ефірні олії теж допомагають. У мене там стоїть дифузор, то був такий час, коли він у мене взагалі не вимикався. І що ще трошечки про стрес, можливо, хтось з вас не знає. Є таке поняття, як проживання змін з точки зору психології. І ось цей термін проживання змін перше визначили ряд послідовних кроків прийняття більшістю людей, що переживають втрату. А коли ми втратили мир, ми втратили те життя, в якому ми раніше жили, тобто це теж втрата. Ми приїхали в іншу країну, ми втратили те життя, де ми знову ж таки жили. Зміна роботи, втрата, не дай Боже, близької людини або просто розлучення. Тобто, або що дуже у нас з вами багато стресу. В принципі, навіть зміна роботи вважається стресом. А уявіть, який у нас з вами стрес на стресі стресом поганяє. Тож, стресові депресивні стани – це абсолютно пояснювана реакція нашої психіки на зміни, і наша задача максимально швидко і ефективно з цих станів виходити. Це моя точка зору. І екологічним методом, без антидепресантів аптечних, які потім приводять до побічних ефектів в тілі, і з яких потрібно потім поступово зіскакувати, які накопичуються, до яких є звикання.
І, як ви бачите на екрані, тут ось ці, потім вже ось теорію Кубля-Росс вже далі розширили ще трошечки більше. І іноді люди можуть проходити по цим етапам швидко, а іноді в деяких етапах люди можуть там в торгу, в депресії застрягати на роки. І в такому випадку ефірні олії працюють прекрасно. Чому? От швиденько вам розповім. Бо ефірні олії, наша свідомість не розуміє, що нашу підсвідомість від ефірних олій, від запахів потрібно закривати. Тобто наша свідомість не розуміє, що це є якийсь інструмент, який може змінити нашу підсвідомість. Таким чином, вони миттєво потрапляючи через нюхальну систему, фактично через 2 секунди вони вже потрапляють в лімбічну систему, змінюють, якщо упростити, да, простою мовою сказати, вони швидко впливають на нашу лімбічну систему, потім вони впливають на рівень, тобто на гормони, і можуть знижувати рівень кортизолу і змінюють наші нейронні зв'язки. Що дуже цікаво, до ефірних олій немає звикання, вони не накопичуються в тілі і від них немає побічних ефектів. От саме через це я за них вхопилася. І давайте поговоримо далі. Зараз я вам ще розповім три якихось різних ситуації, коли ті чи інші ефірні олії нам можуть бути корисні. І от якщо, до прикладу, нам заважають жити, практикувати емоційні травми, негативні думки, спогади, я думаю, що тут знайдуться люди, ті, які це проживали, тобто ці негативні спогади, болючі емоційні травми можуть просто не давати жити, а з практикою, на жаль, енергія піднімає. Це те, що у нас там десь там заховано, енергія проявляє правду. І в такому випадку супер, як допоміжний метод використовувати ефірні олії, щоб допомогти швидше допрожити, витягнути там це все і допомогти дати ресурс це допрожити. У всіх протоколах завжди на першому місці буде стояти ладан. Бо ладан – це король ефірних олій. Ладан вважається однією з основних ефірних олій для медитації, для практики, для духовного розвитку. Він сприяє відкриттю внутрішнього зору. Так само, тобто ладан відноситься у нас до культової групи, і це одна з ефірних олій, яку Ісусу Христу принесли волхви. Ще, що в даному випадку я вам пораджу, це з простих я спочатку йду. Я спочатку йду з того, що є в аптечці. Зазвичай просто у людей є аптечка, і це фантастичний інструмент, тому я вам говорю зараз спочатку аптечка, а потім я вам говорю ще додатково, що я особисто використовую. Додатково є фантастичний набір по саме емоційний, і оскільки у нас тут зараз про емоції, Є така суміш, яка називається консоль. Вона як перекладається як втіха, як зцілення душевного болю. Чому круто використовувати суміші? Бо на одну і ту саму тему зібрані різні олії. Наприклад, якщо ми хочемо зняти депресивний стан, то стан радості і стан депресивного стану у нас неможливо одночасно, а стан радості приносять цитрусові. Це раз. Два. Наприклад, лаванда, вона дуже сильно реально знижує кортизол в крові. Це доведено, і фактично лаванда, конкретно тієї фірми, якою я користуюся, причислена до фармакологічної групи офіційно, з дослідженнями. Що це означає? Що вона фактично це те саме, що визнано, що це те саме, що аптечні препарати. Тільки у ефірної олії лаванди немає побічних дій, і вона не накопичується, вона не шкодить, вона приносить тільки користь. І от коли в сумішах зібрані різні, щось приносить радість, щось знижує рівень кортизолу, щось розслабляє, да, щось є часто дуже в цих сумішах є квіткові. Я потім по кожній окремій цій суміші я запишу відео, бо я, якщо зараз зачеплюсь, то це відео буде на годину. До прикладу, квіткові, та ж сама лаванда, це афродизіаки. І знову ж таки, неможливо бути в життєрадісному, якби, збудженому стані і відчувати стрес. І отак от з різних сторін ці ефірні олії, підібрані вченими в певних пропорціях, з дослідженнями, діють на одну і ту саму проблему. Тому суміші – це супер дієвий результат. Суміш Forgive – це коли нам потрібно прощення себе або інших. Нам себе теж періодично таки треба прощати. Суміш Cheer – це була одна з моїх найулюбленіших сумішей на початку війни, коли я в Греції залишилась сама, і мені просто було страшно. Це повернення себе до радості і легкості. Працює супер. Через тиждень я вже була іншою людиною використання ось цієї суміші. Ще, звісно, це троянда. Ефірна олія троянди має одні з найвищих вібрацій. І відомо, що ефірні олії мають, це знову ж таки, це виміряно, це не езотерика. Вони, коли входять в контакт з нами, з нашим біополем, вони підтягають наші вібрації до себе, бо будь-які негативні емоції у нас мають низькі вібрації, стани хвороби, стани раку, вони мають низькі вібрації. Тому ефірні олії ще й через вібрації, а оскільки це енергія з інформацією, хто дивиться мене, цигуністи, ви мене зрозумієте. Тому троянда. Але троянда, звісно, вона не дешева ефірна олія.
є в ролику, ну, тобто це більш бюджетний варіант. Магнолія. Так само, чому в даному випадку тут магнолія? Бо вона м'яка, вона жіночна, вона так, як ніби ми опиняємося в обіймах жінки або мами, вона квіткова, і це в тому числі афродізіак. Давайте подивимося, що далі. Поговоримо на наступну з вами тему. От якщо перейти вже до нашого тривожного стану, він може бути через те, що незрозуміло, що в майбутньому буде. Він може бути незрозумілий через якісь людські відносини, через будь-що, через дітей, через близьких на фронті, ну тобто будь-що. Да? Що ми з вами тоді робимо? Звісно, ладан, звісно, що лаванда. Лаванда дійсно дуже сильно знижує рівень кортизолу. І ще лимон. Як би це не було дивно, лимон насправді дуже потужна ефірна олія, хоч здається такою, ну, просто самою простою, одною з самих простих. Лимон дає на стан, на фокус тут і зараз. Він звільняє від відчаю, безнадії, приносить радість. Всі цитрусові, цитрусова група приносить нам радість і дає концентрацію. І туди саме ще одна, здавалось би, проста ефірна олія, але вона не проста, вона дуже потужна. Це м'ята перцева, це пепермінт. М'ята дуже потужний спазмолітик, і ефірні олії як діють, так як вони діють на наше фізичне тіло через біохімію, так само вони діють і на нашу психіку. Тобто вона такий самий спазмолітик і знеболюючий і для нашої нервової системи. Ще додатково, що я вам пораджу, це кедр. Кедр дає вам стабільність. То, як рослина виглядає, який вона образ має, от те вона нам і приносить. Згадайте, який величезний могутній кедр. Він нам дає стабільність. Вітівер дає нам укорінення. Ще важливо, з чого зроблена ефірна олія, з якої частини рослини. Кедр робиться з кори, а ветівер робиться з коріння. Саме тому ми говоримо, що він нам дає заземлення, укорінення і стабільність. Знову ж таки, це протилежність нашому стану стресу. З сумішей, з емоційного набору, це суміш піс, це повернення миру в душу, ну, то миру умиротворення. Там один із компонентів – це іланг-іланг. Раптом вам не подобається іланг-іланг, то тоді вам ця суміш може не дуже зайти, так щоб ви просто знали. Ще є суміш Past Tense, вона теж приносить Як би вам сказати, як легкість в душу. Знову ж таки, да, пам'ятаєте, що суміші працюють дуже потужно, бо вони як синергія. Вона в суміші, кожна ефірна олія одна, одна одну підсилює. Це дуже цікаво, що воно так працює. І, звісно, жасмін. Жасмін – це прекрасний афродизіак. Він допомагає знайти контакти з собою і своєю м'якою, і у чоловіків, і у жінок є жіноча частина, у нас у кожного є і інь, і ян. В будь-якому випадку. Це тільки тоді, коли ми вже ставимо жінку і чоловіка, то жінка – це інь, а чоловік – це ян. А так у кожної людини, кожна людина – це тайцзи, і то тому у нас є і інська, і янська частина. І давайте подивимося ще далі. Ще який у нас може бути запит, звісно, це підвищити концентрацію. Бо ми сіли практикувати, слава Богу, якщо у нас немає ніякого стресу, хочемо практикувати, а у нас там бетонна мішалка в голові. І щоб підвищити концентрацію на одній конкретній задачі, на практиці і на тиші в голові, нам прекрасно допоможе ладан, м'ята, лимон. Взагалі, дуже класно, знаєте, що зробити? Взяти пляшечку з м'ятою, з лимоном, однією долонькою доторкнутися, не перегортати, нічого не робити, до лимону, другою рукою доторкнутися до м'яти, рознести це між долонями, долоньки лодочкою, таким чином подихати. Взагалі, пам'ятайте, будь ласка, когерентне дихання, якщо вас штирить не по-детски, да, то тоді долонька лодочкою і когерентне дихання 5 секунд вдих, 5 секунд видих. Ставимо собі таймер на телефон і таким чином дихаємо хоча б хвилину. І слухаємо, що з нами відбувається. Ще додатково, що в даному випадку добре працює, це настроєність, інтюн називається суміш. Там теж є іланг-іланг. Я вам просто одразу про це говорю, бо раніше мені іланг-іланг не подобався. Я його відчувала в кожній з цих сумішей. От зараз у мене вже певні програми пропрацювались, і мені тепер вже іланг-іланг подобається. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо нам якийсь запах не подобається, у нас є ці запити, є проблеми, які можуть нам допомогти вирішити цей запах, але ми ще не готові його вирішувати. Тобто ми йдемо завжди через ресурсний запах, через те, що нам подобається. В ольфактотерапії ми не чинимо над собою насильство. У нас насильства і отак вистачає в житті. Прекрасна суміш Motivation. Але, ну, тобто, знову ж таки, не переборщіть, щоб Motivation вас не включив в дію. Тобто ми маємо все ж таки в медитації бути заспокійливими. Ви слухаєте завжди, підносите під ніс і слухаєте, що вам більше подобається. Ще прекрасно працює суміш лемонграс. Очищує енергетичний простір, усуває виснаження, втому, підвищує розумову активність і концентрацію.
І він очищає простір і не тільки на фізичному рівні, а ще й на енергетичному. Про це навіть знає, я знаю одну з шаманок, тобто шаманка теж про лемонграс саме так і говорила. От, тобто це дуже цікаво. І от я вам зараз багато розповіла, скільки різних питань закриває, тобто ці два набори, емоційний і аптечка. Я вважаю, що вони дійсно мають бути у кожної людини в сім'ї вдома. Ну, бачите, вони в мене є, я з ними не розстаюсь. Деякі суміші в мене вже позакінчувалися, я їх замінюю в цьому наборі, і я абсолютно щаслива, що вони в мене є. Я взаємодію з ефірними оліями щодня зранку, в обід і ввечері. Тобто я з ними дійсно живу. Як застосовувати? Звісно, що ми застосовуємо тоді, коли нам це потрібно. Ми або капаємо в дифузор під час медитації, до прикладу, нанести туди, куди хочеться, на пульсові зони, за вуха, можна на скроні, можна на область третього ока, можна на пуп нанести. Є один з методів нанесення, до прикладу, ладан в пуп. От цигуністи теж це зацінять, особливо ті, хто знають бігушичі. Можна наносити на стопи. Можна робити аромарозчісування, тобто ефірна олія буде тоді, наше волосся буде тоді працювати як пасивний дифузор. Дуже, якби і волосся добре, і дифузор заодно. Після медитації, знаєте, як класно використовувати? Є таке поняття, як якоріння в ольфактотерапії. Тобто ті ефірні олії, з якими ми були в практиці, в які нам було добре, якщо ми потім будемо використовувати їх під час життя, особливо, що щось з нами не так, тоді нам, коли потрібно повернутися в спокійний, нормальний ресурсний стан, тоді, коли ми вдихаємо ті ефірні олії, які ми вдихали при медитації, вони автоматично значно швидше будуть нас повертати ось в той нормальний ресурсний стан. Тобто це реально дуже цікаво, і воно швидко працює без усвідомлення взагалі, без включення нашого раціонального розуму. Як обирати свою ефірну олію в той момент, тоді, коли нам от, у нас є там один набір, у нас є два набори. В ідеалі найкраще слухати себе. Ви розумієте, що вам зараз якось не так, а що би вам хотілося? У те, що вам найбільше зараз сподобається, те найкраще вам зараз і допоможе. Тобто, не, знову ж таки, ми не йдемо через насильство. І що я вам хочу сказати? Я вам зараз говорила виключно про 100% натуральні ефірні олії. Бо якщо ви зараз підете і будете купувати за 3 копійки страшну хімію в аптеках, в наших аптеках справжні ефірні олії не продаються. Тоді ніякого толку з цього нема. Тоді просто нехай вам виписують психологи, психотерапевти, антидепресанти, заспокоюючі, снодійливі, до речі, лаванда допомагає засинати, дуже добре іланг-іланг допомагає засинати, Дикий апельсин, м'ята допомагає засинати. Тоді немає ніякого сенсу використовувати якусь неусвідомлену хімію, бо Бог його знає, що там намішали, що там взагалі є. Тому або через протоколи і офіційну медицину, або, будь ласка, використовуйте 100% натуральні ефірні олії. Якщо ви не знаєте, які ефірні олії, де їх взяти 100% натуральні, а це як мінімум у них має бути в доступі в відкритому газова хроматограма. От, що це таке, я не буду зараз вам розповідати. І ви не знаєте, де їх купити, бо в світі є тільки три великі фірми, які можна купити по всьому світу, і це 100% натуральні ефіри без підробки. Бо, до прикладу, у Франції можна купити ефірні олії в аптеці, але знову ж таки потрібно знати назви. І це єдина країна, де можна в аптеці купити ефірні олії. У всіх інших країнах, будь ласка, в аптеках ефірні олії не продаються, там продається хімія. Тобто, якщо вам потрібна допомога для того, щоб вам підібрати, проконсультувати, будь ласка, пишіть в коментарях. Якщо ви хочете, у мене є можливість запросити вас на безкоштовного типу навчання по ефірних оліях закритого типу. Для цього я вам залишу теж посилання на реєстрацію на це навчання, потім ми з вами спишемось, поговоримо, і ви потрапите разом з пробничком на це навчання. Чому ми це робимо? Бо я в тому числі займаюсь просуванням культури ефірних олій в нашій країні, тобто для українців. Бо я їх дуже люблю і сильно не люблю аптечні препарати. Ну, тобто, звісно, коли це не означає, що я вам говорю не ходити до лікарів, це не означає, що я вам говорю не приймати аптечні препарати. Але я вам говорю про те, що існують альтернативні методи, які варто спробувати. Це цигун і ефірні олії. Тому я вам дуже дякую. Якщо у вас є питання, пишіть.